Діалог продовжено. Сьогодні у Тирасполі відбулася зустріч політичних представників Придністров'я та Молдови. Соціальна допомога більш ніж півмільйона рублів направлять на підтримку багатодітних сімей. Радуйся, земле! В Дубосарах пройшов п'ятий фестиваль новорічних традицій. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Зустріч представників з політичних питань від Придністров'я та Республіки Молдова Віталія Гнатьєва та Олександра Фленкя відбулася сьогодні у Тирасполі. Питань для обговорення накопичилось чимало, є і гострі проблеми, і застарілі.
Офіс місії О Б С Є у Тирасполі. Перша у цьому році зустріч політичних представників Придністров'я та Молдови. Минулорічні перемовини результатів не дали. Однак питань для обговорення, як і раніше, чимало. Серед традиційних банківська проблема, телекомунікації, впровадження кримінальних справ, робота придністровських підприємств тощо. Найбільш гострим на сьогодні є пересування придністровських громадян через молдо-український кордон. Офіційний Кишинів в односторонньому порядку вимагає від наших водіїв молдавські права. У Тирасполі це називають порушенням досягнутих домовленостей.
Мы знаем, что увеличились факты задержания и непропуска через молдо-украинскую границу наших автомобилей в российских автомобилях, поэтому эта тема одна из наиболее острых.
Ми знаємо, що збільшилися факти затримання і непропускання через кордон України наших автомобілів. Я вимагав пояснення від молдавської сторони. Відповідь від Кишинева мене не задовольнила.
Я требовал объяснения от молдавской стороны.
Зрозуміло, що Кишинів вжив ці заходи в односторонньому порядку в період, коли ми ведемо переговори.
Э, Ответ Кишинев меня не удовлетворил. Ясно, что Кишинев предпринял эти меры в одностороннем порядке, без информирования, без предупреждения, а также в условиях, когда мы ведем переговоры, потому что механизм э, работы ПРТС неэффективен, он не учитывает все категории транспорта.
Ми вимагаємо від Кишинева відмовитися від подібних дій. Ми звернулися до міжнародних партнерів. Очікуємо вже наступного тижня на візит нещодавно призначеного спеціального представника чинного голови О Б С Є Томаса Майер-Хартінга.
Говорили на зустрічі і про ще одну наболілу для Придністров'я проблему – встановлення з першого лютого другої фази спільного молдо-українського контролю у Кучурганах. Однак чітких відповідей наша сторона так і не отримала.
Мы объяснили все риски.
Ми пояснили всі ризики, нам передали в робочому порядку документ молдавської сторони щодо неспівпадання реєстру лікарських препаратів.
Сегодня нам передали в рабочем порядке документ молдавской стороны по поводу несовпадения реестра лекарственных препаратов.
Ми його вивчимо, але роботу будемо продовжувати за участю міжнародних експертів.
Э, Мы его изучим, посмотрим, но работа продолжается и продолжается при участии международных экспертов.
Тобто, поки Кишинів готовий працювати, ми попередили, що будь-які обмеження недопустимі.
То есть пока Кишинев готов работать, мы предупредили.
Вперше за довгий час сьогодні молдавська сторона дала згоду на активізацію роботи експертних груп. Минулого року кількість таких зустрічей зменшилася втричі. Сьогодні вже є домовленості про десять зустрічей. На думку Віталія Ігнатьєва, сьогоднішні перемовини дадуть можливість перезапустити діалог на більш змістовному рівні.
Провести в розумних межах перевірки об'єктів АНО «Євразійська інтеграція». Саме таке доручення екс-президент Шевчук дав прокурору Делі в липні дві тисячі п'ятнадцятого року. Що мав на увазі Шевчук під формулюванням «розумна перевірка», можна тільки здогадуватися, мабуть, спокійне ставлення до корупційних схем. дві тисячі тринадцятий рік. У Придністров'ї йде будівництво лікарень, шкіл, дитячих садків. У планах тринадцять об'єктів. Спонсор – Росія. Сума астрономічна – сто сорок один мільйон доларів. Євген Шевчук приймає дивне рішення, списує гроші протягом двадцяти чотирьох годин в обхід держбюджету.
Данные денежные средства поступали на счета администрации президента республики с назначением платежа «Целевая помощь Российской Федерации на социально-экономическое развитие.
Дані кошти надходили на рахунки адміністрації президента П М Р з призначенням платежу «Цільова допомога Російської Федерації на соціально-економічний розвиток П М Р». Згідно зі статтею дев'яносто сьомою Конституції Республіки, дані кошти повинні були бути зараховані до доходу бюджету.
Согласно статье девяносто семь все данные денежные средства должны
Відповідно, з бюджету ці кошти повинні були і витрачатись.
и, соответственно,
Однак за якоюсь угодою, підписаною президентом Шевчуком і головою Ради АНО «Євразійська інтеграція», дані кошти були в повному обсязі списані на користь даної некомерційної автономної організації.
однако,
Далі гроші отримує компанія «Нові енергетичні технології», генеральний підрядник будівництва. По суті, це фірма-прокладка. Юридична адреса НЕТ збігається з пропискою Євразійської інтеграції в Москві. У Тирасполі організації теж реєстрували за однією адресою. У масштабному будівництві брали участь ще три будівельні компанії з Росії. Вони наймали наших будівельників, тільки гроші до наших підприємств і робочих так і не дійшли. Це близько двох мільйонів доларів. Весь процес будівництва контролював Шевчук. До нього зверталися зі скаргами. Спочатку він просив почекати і обіцяв, що гроші будуть. Пізніше давав доручення профільним органам розібратися, чому будівельникам не платять гроші за роботу. Так, в липні дві тисячі п'ятнадцятого року доручає прокурору Делі провести розумну перевірку. Ось копія офіційного документа за підписом і печаткою Шевчука. Зараз АНО «Євразійська інтеграція» в Придністров'ї не працює, залишилося чотири недобудованих об'єкти і борги перед придністровськими фірмами і будівельниками. Питання є і до зведених будівель, які повинні були служити мало не століття, а вже потребують ремонту. Коли об'єкти перевірив Загальнопридністровський народний форум, порушень знайшли десятки. Тим часом АНО «Євразійська інтеграція» судиться з підрядниками будівництва в Придністров'ї. Справи розглядає Московський арбітражний суд. Найчастіше в ролі відповідача та сама фірма НЕТ, генпідрядник фірма «Прокладка». Суть позовів – невиконання договору і незаконне збагачення. Претензії на суму півтора мільярда російських рублів. З початку цього року за ініціативи уряду і Мінсоцзахисту перелік пільг, допомог і додаткових виплат розширився серед напрямків допомоги багатодітним сім'ям.
Следует отметить, что льготы предоставляются многодетным семьям в зависимости от количества детей.
Слід зазначити, що пільги надаються багатодітним сім'ям в залежності від кількості дітей. У разі, якщо троє дітей у сім'ї, ця пільга становить двадцять відсотків.
А в случае, если трое детей в семье, эта льгота составляет двадцать процентов.
Якщо четверо, знижка надається в розмірі тридцяти відсотків.
В случае, если деток четверо, скидка предоставляется в размере тридцать процентов.
Для сімей, які виховують від п'яти до дев'яти дітей, знижка надається в розмірі п'ятдесяти відсотків.
Для семей, которые воспитывают.
Більш ніж півмільйона рублів направлять на підтримку багатодітних. Діти з таких сімей зможуть безкоштовно отримати шкільне приладдя в новому навчальному році. Ще один важливий напрямок – пільги для батьків, які втратили дітей в дев'яносто другому. Для них передбачать, наприклад, безкоштовні путівки в санаторії та профілакторії.
Кроме того, появляется льгота по оплате за коммунальные платежи.
Крім того, з'являється пільга з оплати за комунальні платежі. Буде надана п'ятдесятивідсоткова знижка з платою за житлове приміщення в межах соціальних норм, в межах споживання комунальних послуг і з'являється безкоштовний проїзд усіма видами міського транспорту.
Будет предоставлена пятидесятипроцентная скидка с платы за жилое помещение в пределах социальных норм, в пределах потребления коммунальных.
Інший блок підтримки – люди з обмеженими можливостями. Для них передбачили пільги на комунальні послуги, а ще надбавку в двісті рублів отримують люди, реабілітовані після репресій, але які одержують пенсію іноземної держави, за умови, що там підвищення не передбачено. Велике православне свято сьогодні відзначають віряни навіть не одне, а одразу три божественні літургії пройшли у всіх церквах республіки. У Хрестовоздвиженському храмі столиці її очолив архієпископ Тираспольський та Дубосарський Сава.
Григорій Кирилович родом з України. Досі пам'ятає, як, будучи ще маленьким, у цей день разом з батьками ходив до церкви.
Ходив я з маленького, скільки себе пам'ятаю, я ходив в церкву. От, церква у нас історична, так устроїв граф Потоцький, будував. Служба йде постійно на всі свята, от неділю святу. Так що люди приходять так, як положено, по церковну, по, по церковному, так, як має бути. Все добре є.
У Хрестовоздвиженському храмі з самого ранку людно. Сьогодні у вірян потрійне свято. Відзначають його особливо урочисто.
Церковь придает особое значение и значимость этому дню, дню в целом.
Церква надає особливого значення цьому дню. За уставом церковним передусім здійснюється свято обрізання, пам'ять святителя Василя Великого і старий Новий рік новоліття, в яке дійсно вже вся церква вступає в особливе служіння нового літа, цивільного і церковного.
Сегодня еще ведь и Старый Новый год, поэтому вот такие моменты сошлись в этот особый день. Поэтому по уставу церковному, прежде всего, конечно же, совершается праздник обрезания, память святителя Василия Великого, архиепископа Кесарии Каппадокийской.
Від цього моменту здійснюються всі дії, які будуть відбуватися в церковному колі церковного літочислення.
Вшановують у цей день віряни і пам'ять Василя Великого, одного з трьох вселенських святих. Він творив чудеса зцілення, рятуючи своїми молитвами багатьох грішників. Святителю Василю Великому приписується винахід іконостасу. Він автор чисельних проповідей і пісень. Їх збереглося не менше трьохсот, а також кодексу чернечого життя.
Це дуже велике свято Василя Великого. В нас батька звали Василем. Ми дуже любили його, він нас дуже правильно виховував, ми ним гордимося. Його дуже давно немає, але в цей день такі радісні почуття. Це ж мій батько народився в цей день, і обов'язково потрібно прийти в церкву.
По закінченню богослужіння владика Сава привітав віруючих з духовними торжествами і побажав присутнім духовної радості і миру в душі.
Старий Новий рік – одне з тих чудових свят, яке береже пам'ять і звичаї народу. У Дубосарах, щоб зануритись вглиб століть, побачити, чим жили, про що мріяли і у що вірили наші предки, організували фестиваль новорічних обрядів. За ініціативи народного фольклорного колективу «Зоріле Ністряни» п'ять років тому творчі колективи зі всього району зібралися вперше. Захід прижився і став традиційним. Тепер щорічно на Старий Новий рік в Дубосарах збираються ряджені.
Эти праздники согревают душу.
Ці свята зігрівають душу. Ми згадуємо про наших предків, бабусь, дідусів, яких вже немає. Ми пам'ятаємо, як вони співали, колядували. Ми були маленькими, теж ходили, колядували селом.
Щедрівки, колядки та посівалки на Старий Новий рік повинні звучати в кожному будинку, кажуть берегині традиції. Це не тільки яскрава прикраса свята, а й хороша прикмета, адже з ними в родини приходить добро, достаток і багатство.
Мы хотим вот этот, эти обычаи, эти традиции передать нашим детям.
Ми хочемо ці традиції передати дітям, онукам. І в цьому році ходили з колядками по селу. І сьогодні, чотирнадцятого січня, будемо вітати зі Старим Новим роком.
Любят люди.
Люблять люди новорічні традиції. Це на початку року піднімає настрій, і хочуть люди, щоб всі побажання збулися.
Старий Новий рік – це завжди ще один прекрасний привід загадати ще раз бажання і просто від душі повеселитися, кажуть в Дубосарах. А якщо ознайомитись з народними обрядами, вивчити кілька щедрівок і розбавити ними сучасні традиції, можна влаштувати незабутнє свято.
Ось вони, сучасні Наташі Ростови і П'єри Безухови. На Рибницькому балу зібралася інтелектуальна еліта. Це відмінники навчання, спортсмени та активісти. Багато з них досягли успіхів відразу в різних сферах. Ось таке покоління «Некст».
Я завжди приймаю участь у різних конкурсах, як і шкільних, так і міських. Конкурс читців або олімпіадні змагання, математика, українська література, більше математика. Мені дуже подобається складати рівняння, розраховувати їх.
Інша епоха, інші ритми. Тепер час відпочити. Весь рік ці хлопці та дівчата прославляли рідне місто, в тому числі на міжнародному рівні.
Ялинка зустрічає сто самих обдарованих учнів. Це учні обдаровані як і в інтелектуальній праці, в спортивній праці, в творчій праці. Також вони показали самі гарні і найкращі результати на міжнародних, республіканських та міських змаганнях.
Веселі конкурси та новорічні подарунки, хоч і обдаровані, але все ж діти. А ще серед сюрпризів – лазерне шоу.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.